Всім привіт! Ви на каналі в гостях Олександра. Сьогодні я хочу показати ту орхідею, яку я опилив. Подивіться, вона вже відцвітає, я вам ось показую. Квітонос був дуже великий. Починаючи звідси, були все в квітах. Подивіться, який він великий, так? Я вам хочу зараз показати ту квітку, яку я опилив. Ось подивіться. Зміни за одну неділю. Подивіться. Так. Дивимось всередину самої квіточки. Квітка підростає. Ми бачимо, яке звичайне стебельце там, де квіти йдуть. У неопилених квітів. Ось подивіться, подивіться, які великі квіти. Ось та, яка остання у нас зацвіла. І ось опилена квіточка. Знову вам показую серединку. Ось тут ми опиляли її. До речі, зараз вам розкажу, як, яку я опилив. Я опилив ось цю королівську мою біленьку з ось такою квіточкою, невеличкою. Ось цим я опилив. Це вже пройшло близько три неділі. Ось такі зміни в нас відбулися. Попереднє відео є в мене на каналі. Можете подивитись. Всім дякую за увагу. До побачення.